Я мирна і багата Україна, кохалась в дітках, праці та піснях. Щасливий край, і кожна в нім родина, тепер війна. Мої сини в боях, усе в вогні, горять міста і села, палає ліс, сплюндровані поля, не жнуть хліба, не в'яжуть перевесла, в руїнах і в крові моя земля. Сини, мов журавлі, та ключ великий святих небес до спраглої землі не вернеться. Він відлетів навіки, із кращих кращі в небо відійшли. Коли кінець? Коли вже край цим мукам? І скільки ще злетять у засвіти? Де край смертям, сльозам, біді, розлукам? А вслід вогню могили та хрести. Спини той ключ, болючий та смертельний. Врятуй мене, Господь, і сохрани. Не дай згоріти у вогні пекельнім, залий дощами перемоги зло війни.